Як порахувати індекс маси тіла і кому не варто цього робити? Індекс маси тіла – це медичний показник зайвої чи недостатньої ваги. Тут враховуються показники зросту і маси тіла людини. Формула проста. Вагу в кілограмах ми ділимо на зріст в метрах квадратних. Можна в інтернеті ввести калькулятор індексу маси тіла і ввести дані туди. Калькулятор це автоматично порахує, і ви дізнаєтесь свій показник. Коли ви порахували вже свій індекс маси тіла, переходимо до інтерпретації. Якщо показник від 18,5 до 25, це норма. Це, як ми кажемо, ідеальна вага по медичних показниках. Якщо цей показник від 16 до 18,5, це дефіцит маси тіла. Якщо індекс маси тіла менше 16, це виражений дефіцит маси тіла. Все, що більше 25, це надмірна вага. 25-30 – це надмірна вага, 30-35 – це вже ожиріння першого ступеню, 35-40 – ожиріння другого ступеню і більше 40 – це ожиріння третього ступеню, яке ми також називаємо морбідне ожиріння. Це орієнтовні показники. Маса тіла може бути або за рахунок м'язів, або за рахунок жиру. Тому спортсменам та вагітним жінкам ми індекс маси тіла не рахуємо, тому що показник буде великий, як при ожирінні, але ця вага не жирова. Більш інформативно при зайвій вазі буде біоімпедансметрія, де вимірюють щільність тканин і визначають, за рахунок чого збільшена ця вага, чи це жир, чи це м'язи, чи, можливо, набряки. Для людей з дефіцитом маси тіла індекс маси тіла підходить як показник. По показнику індексу маси тіла ми можемо порахувати, скільки кілограм потрібно для нормалізації ваги.